тринадцята година, час новин на дніпро ТВ, в студії Артур Терещенко. Мої вітання. Увага! Завтра, тридцять першого березня, у Дніпрі заплановане часткове звуження проспекту Слобожанського на ділянці від вулиці Петра Яцика до вулиці Байкальської в напрямку на правий берег. Такий вимушений крок потрібен, аби комунальники змогли виконати аварійні роботи на колекторі зливової каналізації. Роботи триватимуть до восьмого квітня. Прірва під ногами у Дніпрі. В дворі будинку по проспекту Героїв сімнадцять в землі утворилася діра. Мешканці побоювалися, що туди можуть провалитися діти або тварини. За допомогою звернулися в телеграм-канал голови громадської ради Геннадія Корбана, який отримали результат. Дивіться далі в нашому сюжеті.
Тут у нас був такий отвір десь двадцять на двадцять, такий величенький, дитина могла впасти, животне могло впасти, колодязь глибиною два метри.
Ще нещодавно замість забетонованої ділянки тут була прірва. Більше трьох років у дворі по вулиці Героїв сімнадцять під ногами мешканців була яма. Біля каналізаційного люку провалилась земля. Запах звідти, кажуть люди, був щонайменш неприємний.
Сморід був. Так. Звернулася до Геннадія Олеговича. І це було так швидко. В дванадцять я написала, в шість мені вже подзвонили, сказали, що все зроблено. І я прийшла, подивилася, дійсно все зроблено. Так що реагують дуже швидко, велика подяка.
Заявку жителів зі свого телеграм-каналу голова громадської ради Геннадій Корбан направив відповідним міським комунальним службам, аби ті якнайшвидше вирішили проблему. Окрім вирішення каналізаційної халепи, комунальники тут омолодили та обрізали дерева. До штабу взаємодопомоги заявки надходять з багатьох приводів. Їх обробляють та оперативно передають далі для реагування у відповідні департаменти та ка пе міста.
Мы входим в такой режим обращений, будем так говорить, как, в общем-то, было и до войны, там, где люди, в общем, заботились о комфорте своих домов. Все это громадская рада обрабатывает, все эти передает горсовету. Горсовет реально реагирует, люди это видят, о том, что помощь оказывается горсоветом. Мэр реагирует, мэр контролирует эти процессы тоже. Поэтому принимаем дальше эти обращения, обрабатываем, просим службы коммунальные, чтобы они не затягивали с этими работами. И будем продолжать эту работу для того, чтобы людям было комфортнее в это тяжелое время.
Звернутись по допомогу можна у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. Телеграм-канал Геннадія Корбана працює цілодобово. Описати проблему можна в коментарях.
Працівники Ес Бе У викрили групу в'язнів Рівненської колонії, які виманювали гроші у родичів українських військовополонених. Троє ув'язнених знаходили в інтернеті людей, які розшукують своїх близьких, учасників бойових дій, і представлялися їм військовослужбовцями. Потім за гроші пропонували громадянам допомогу у встановленні місця перебування і стану здоров'я зниклих воїнів або навіть звільнення їх з полону. За свої послуги вимагали від трьох до ста тисяч гривень. Сума залежала від емоційно-психологічного стану потерпілих та їхніх фінансових можливостей. Після отримання коштів зловмисники припиняли спілкування з жертвами і більше не виходили з ними на зв'язок. Наразі спритникам мають оголосити про підозру за статтею «Шахрайство». Родина військовополоненого морського піхотинця очікує на повернення героя додому. Ренат Хайрулін з Новомосковська перебуває в полоні рашистів вже рік. Історія сповнена відчаю, який з часом переріс у надію. Детальніше в сюжеті Сергія Скрипника.
Телефонував першого березня, розповідав, як правильно закрити вікна. Він хотів нас максимально берегти з донькою. У нас є донька, їй два з половиною роки.
Чоловік Анастасії Ренат Хайрулін воює вже шість років. Початок повномасштабного вторгнення він зустрів під Маріуполем.
двадцять четвертого лютого застало його в окопі. Від позиції противника у них було лише вісімсот метрів, тому вони одні з перших прийняли на себе удар.
Морські піхотинці героїчно боронили Маріуполь, місто оточили з перших днів березня.
Вони давали відсіч ворогу, не маючи ані підкріплень, ані поставок їжі, води, боєприпасів. Вони боролися за усіх нас так, як не боровся ніхто за таких умов. Їх бомбили і авіація, і що там тільки на них з неба не кидали.
Анастасія нещодавно знайшла фото чоловіка на ворожих ресурсах у мережі та застигла від жаху, коли побачила, як виглядає Ренат.
Припухлість ці синці просто від отечності їх просто не впізнати. Дуже боляче, але я продовжую боротися. У мене тут, бачите, така папочка з документами вже чимала. І збираємо, робимо все для його обміну, для його повернення.
Навіть в найстрашнішій ситуації можна знайти краплю оптимізму. Анастасія вдячна командиру батальйону за те, що він зберіг життя двохсот шістдесяти семи українських військових.
Це дійсно та людина, яка вчинила благородно яка врятувала життя наших героїв і завдяки якій я і моя донька не маємо статусу ані вдови, ані напівсироти. Тому хочеться сказати, що Микола Валерійович Бірюков, ми вас чекаємо на мирній українській землі і дякуємо вам за те, що ви вберегли наших хлопців, наших захисників.
Анастасія регулярно їздить у Київ, усіма силами намагається повернути чоловіка. Звертається в усі можливі інстанції, відповіді поки що немає.
І це надзвичайно дає сили і розуміння того, що як вони боролися за нас, так, власне, і ми маємо боротися.
Будемо сподіватися, що батько цієї дівчинки обов'язково повернеться додому. У Дніпрі відзначили чергову річницю створення Нацгвардії України. Військовослужбовці незламною волею, мужністю та принциповістю щоразу підтверджують свій високий статус. Вони залишаються взірцем вірності українському народові. Нині нацгвардійці разом з усією країною виборюють спільну перемогу над ворогом, який віроломно вдерся на територію нашої країни і платять за неї найвищу ціну.
Дніпровська бригада ен ге у імені генерала-майора Олександра Радієвського відзначила дев'яту річницю з дня створення Національної гвардії України. З цієї нагоди відзначили найкращих військовослужбовців. Сьогодні нацгвардійці разом з усією країною виборюють спільну перемогу над ворогом, який віроломно вторгся на нашу територію, і платять за неї найвищу ціну. Урочистий захід розпочався з виносу прапора Національної гвардії, гімну України та привітального слова від полковника Євгена Шульги.
Як показав досвід, наш особовий склад нашої частини на протязі з дві тисячі чотирнадцятого року дуже сумлінно і чесно виконував обов'язки в антитерористичній операції, в операції Об'єднаних сил, а двадцять четвертого лютого під час повномасштабного вторгнення на територію нашої держави агресора, перші, хто зустрів ворога, це наша ротна група.
Військовослужбовці патрулюють місто і райони, забезпечуючи громадський порядок і в інших містах. Бойова слава військової частини відома далеко за межами Дніпра. Зокрема, сьогодні були відзначені захисники, які під час повномасштабного наступу забезпечували оборону Рубіжного.
Завдання було оборона населеного пункту Рубіжне. Важка робота. Ну, зробили. Вистояли всі хлопці. Та всі точки були пекельні, дуже пекельні, всі. Всі хлопці були дуже гарно, всі сражалися, всі оборонялися.
З нагоди свята кращим нацгвардійцям Дніпровського батальйону вручили відзнаки та нагороди обласної військової адміністрації, обласної ради та Дніпровської міської ради. Патріотичні пісні та концертні номери стали символічним дарунком для присутніх.
Пальне знову зросте в ціні. На українських А З С очікують чергового стрибка. Голова фінансового комітету Верховної Ради Данило Гетманцев повідомив, що з першого липня податок на додану вартість пального повернуть на довоєнний двадцятивідсотковий рівень. За його словами, рішення про зниження податку до семи відсотків було помилковим. Українська мотанка – це ошатно вдягнена та оригінально прикрашена лялька. У кожній українській родині вона виконувала роль оберега, була символом жіночності та мудрості. Ольга Кузнецова, майстриня з Дніпра, від початку повномасштабної війни встала до лав волонтерів. А коли ворог завдав ракетного удару по рідному місту, зробила мотанку «Берегиня Дніпра». Про це наш наступний матеріал.
Мотанки Ольги Кузнєцової зараз роз'їхались по різним країнам Європи. Її вироби зображені на поштових марках до Різдва. З початку повномасштабного вторгнення Ольга Миколаївна стоїть на волонтерському фронті.
Я дуже багато в'язала шкарпеток. Це ще був лютий, це було холодно. Хлопчикам повинні, ми посилали на передову шкарпетки і капці. Важко було, тому що я їх дуже багато плела. Я не розуміла, чому в мене пухнуть пальці. До цього я ніколи стільки не плела гачком.
Після трагедії чотирнадцятого січня на Перемозі Ольга побачила весь біль та страждання дніпрян і зробила берегиню Дніпра.
Я вирішила, що повинна бути мотанка, яка збереже, збереже наше місто. І нікому, нікому більше не дозволить сюди направляти свої ракети.
Після початку повномасштабної війни Ольга долучилась до багатьох волонтерських заходів, щоб збирати кошти для захисників разом з колегами.
В минулому році ми виконували напередодні Дня Незалежності ось такі невеличкі роботи. Це в нас оберегові роботи, це такий янгол з вишивкою. І ми виконували їх вчителі для наших військових вчителів. Ми їм надавали їх, передавали у директорам шкіл, які передавали потім на фронт або у сім'ю. І ем, Ольга Миколаївна вела у нас ось таку майстерню.
Незабаром в Україні випустять партію поштових марок з зображенням берегині Дніпра.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі на цю хвилину. У жителів вулиці Романа Шухевича та проспекту Сергія Нігояна нині немає води. Аварійна бригада працює над усуненням аварії. Водопостачання відновлять до кінця дня. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатися на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та на офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради.
Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби отримано від городян і опрацьовано тридцять чотири звернення. Вони стосувалися передусім комунальних негараздів, а також аварійних дерев, вуличного освітлення та транспорту. Більшість виконана, решта в роботі. До якнайшвидшого вирішення всіх питань, з якими звертаються містяни, залучені усі служби мерії Дніпра на чолі з Борисом Філатовим. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви нині бачите на екрані, із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. Телеграм-канал приймає заявки цілодобово. І трохи статистики. За добу до поліції Дніпра надійшло одинадцять повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків, сорок вісім про вчинення домашнього насильства. Розкрито двадцять злочинів. І до приємних подій. За минулу добу в Дніпрі народилося одинадцять немовлят, шість дівчаток та п'ять хлопчиків. П'ятьох малюків народили переселенки. Наразі це остання інформація випуску. Підписуйтесь на наш YouTube канал і спецпроєкти, ку ар коди на екрані. Якщо ж дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Наш наступний випуск новин о чотирнадцятій. Тоді й побачимось. Наближаємо перемогу разом. Пильнуйте себе.